Привіт! Приїхали ми додому з тої Європи. <laughs> Ну, власне, ми є в Європі, але ну, звичка говорити, що поїхати по Європі вона ж залишилася, нікуди не ділась. І от нарешті ми приїхали і вже насолоджуємося домом. Власне, я насолоджуюсь домом, спокоєм, роботою і рештою рутини, яка вляглася і в мене є. Але все ж таки треба зробити підсумок того, як же ми з'їздили, що там було і як ми взагалі доїхали додому. Доїхали добре, зупинялися від Словакії до Естонії всього два рази. Власне, була в планах зупинка ще одна, була третя зупинка в планах, але я вже так почала нити. Це малася бути Латвія, і казала, що тут всього двісті кілометрів, поїхали додому, вже нічого не хочу. Але останні триста-чотириста кілометрів були найскладнішими, я б сказала, але не складніші, ніж в Італії. Чому? Бо було холодно, був дощ, вітер. Такі моменти, як у мене рукавички, які мені казали, бери нормальні, а я казала, ні, я буду красива. І от в ті красиві рукавички, там застібка не така герметична, і туди наливається води, як іде дощ з куртки. Але, власне, про одяг я хочу сказати, що він витримав, ну, найкраще себе показав. І одяг дійсно класний. Це фінська фірма, напишу ось тут, як називається. Це не реклама, де я, де вони, ну, якби просто для вас, для розуміння, можливо, комусь потрібно, і хтось там не знав чи ще чогось. Ця фірма існує дуже довго, і вона дуже надійна, і всі фіни нею користуються. Єдине, як я ще й казала в самому-самому першому відео, про, де я говорила про цей одяг трохи, що він реально, ну, не на середній гаманець, він такий дорогий одяг. Але плюси цього одягу в тому, що використана неймовірно класна цупка тканина, яка, в принципі, має захистити твою шкіру від падіння. Не пробувала падати і сподіваюся, що і не буду пробувати. Але от в дощ показала себе найкращим чином, ця тканина взагалі не відчувається. Хіба от ти відчуваєш, коли тобі з куртки тече отуди в рукавиці, то це взагалі не прикольно. І ще що, в мене взуття польської фірми, теж я там фукала-фукала, оці були, типу, мені більш сподобалися, вони, типу, були охайними, але по швах після дощу повилазило якесь щось біле, якась порошок чи що, щось таке біле повилазило, наче солі, але ж, ну де ж ми по снігах, по яких солях не ходили, це сто відсотків. І вони промокають, хоча було заявлено, що вони воду не проникні, вони проникають вода, і теж це рукавиці в мене мокрі були, і носки в мене були мокрі. І від того я трохи змерзла. І вже ми коли приїхали, така була сцена, нарешті ці блудні діти повернулися, батьки були щасливі, що ми цілі і здорові приїхали. Але перше я пішла просто в сауну, прям в одязі там сіла, ну, бо тому що було дуже мені холодно. Ну, зігрілася я досить швидко.
Дякую батькам за те, що зробили нам сауну. Якщо маю сказати пару слів про шолом, я взагалі ще не розібралася в цих всіх тонкостях, поступово буду розбиратися з вами, ділитися. Тож, якщо вам цікаво, або навіть і не цікаво, то все одно підпишіться, поставте вподобайку. Воно щось то буде, якась користь з цих відео і мені, і вам точно. Так от, про шолом. Шолом було обрано надлегкий, і що важливо, що шолом має ідеально підходити, ідеально сідати вам на голову. Він не має там бути якихось рухів, це має ідеально бути форма. Звісно, коли ви купуєте там трохи той поролон, який всередині, він може всістися, на це теж треба зважати, але все одно, якщо ви міряєте, і якщо вам десь хоч трошечки, хоч трошечки некомфортно, все, це не ваш шолом. Ідіть, шукайте далі, тому що ви сидите в шоломі, який вам хоч десь, хоч трошки тисне більше години, а то іноді три-чотири години, це неможливо. Тому до шолома треба ставитися найліпшим чином. На пошук шолому було витрачено найбільше часу. Взуття, якщо це теж, ну, я там трохи пофукала і зголосилася на більш-менш, що мені подобалося, а з одягом то це вибрали за мене і тільки показали пальцем ось це бери. То мені в цьому плані повезло, але так, шолом ми проїздили багато по різних магазинах, знайшли ми в Естонії одяг куплений в Фінляндії і взуття куплене в Естонії. Можна знайти, шукайте і обов'язково зважайте на знижки. Якщо вам не горить, якщо ви там не така спонтанна людина, це як я виявилася, та все, о, добре, через два тижні їду у відпустку на місяць, мотоциклом на мотоциклі жодного разу не їздила, і що це таке не знаю, але я їду, та одягу нема, нічого нема, все, вперед. Якщо ви не так робите, то у вас є час повибирати, почекати знижки і пошукати. Фірму шолому свого тут напишу. Супер гарний, супер класний. Єдине, що якщо б купувати, то і якщо ви знайдете такий, який підходить саме вам і вам в ньому зручно, то щоб ще така штука відкидалася, от цей візір якось, чи як він там правильно називається, тоді, коли ви їдете, чи коли ви вже в шоломі, ви можете відкинути і попити води, ну, чи щось з'їсти, і вам не обов'язково знімати шолом. Так, коли у вас отут це, то треба, ну, мабуть, трубочку брати, але я зазвичай знімаю шолом, якщо я, ну, хочу пити. Але коли, коли у вас така штука, яка відкидається, то не обов'язково навіть зупинятися. Ну, звісно, якщо невисока швидкість, то можна і на ходу попити з цією відкидною штукою. В ньому плюс. Щодо одягу, я не знаю, чи стосується це хлопців, але дівчата, мабуть, поради для вас, або взагалі будьте уважними. З курткою в мене не було проблем, я поміряла, ось мій розмір, ось такий.
І я собі, ну, застібнула, все підходить. Одяг взагалі має ідеально сідати для того, щоб він максимально з вас захищав, якщо з вами щось станеться, щоб він там ніде не їздив і не спричиняв вам шкоди. Може, якщо одяг більший чи там некомфортний, то тоді це дуже погано і це смертельно небезпечно, якщо ви впадете. А от зі штанами в мене вийшов конфуз, тому що там якась суперподвійна підкладка, і я наступала на ту мені раз, ну, типа мій розмір, там дали, я надягаю, а його, я кажу, не налазять штани. Наступний розмір, кажу, не налазять штани. І, коротше кажучи, вже аж сороковий <laughs> розмір мені видали цих штанів, на, на, майже на, на два, на, чи на, на, на два розміри більше ці штани в мене, і я потім вже натягла. І тільки згодом я зрозуміла свою помилку, що я наступала кожен раз на оцю підкладку. Тобто, звісно, я наступила на підкладку, я тримаю ці штани своєю вагою, ну, звісно, вони не налазять, як же ж вони налізуть на мене. Ну і от уже ті великі такі штани, де вже вистачило того розміру підкладки, щоб натягти ці штани. Ну, тепер в мене більші штани. І ось і можна буде щось піддягати під них, <laughs> якщо вже мені треба буде. Але у цих штанів і у куртки є така підстібка, якби утеплювач, і ну, це класна штука. Звісно, плюс, якщо можна купити з таким утеплювачем, він відстібається і плюс, ну, куртка стає або тепліша, або легша. І, звісно, ми маємо розуміти, що тут в Естонії, Фінляндії до кінця вересня, ну, максимум середина жовтня, це можна їздити далі, і вже супер холодно, вже супер дощі, і це вже, ну, тортури, а не їзда. Тому, ну, тут сезон досить короткий. В більш тепліших країнах, звісно, може бути краще, і ви можете довше їздити. Від тому від цієї підкладки ще більше користі. Ще я поки їхала, експериментувала, ну бо ж тут же ж я ж така мерзля, я туди під ту куртку надягала і жилетку пухову, і кофту я зодягала, і там шарфом я намагалася щось там собі намотати. Ну, е, певно, це не найкраща ідея, але я, ну, якось намагалася, щоб мені було, типу, тепліше. Тому що в дощ було мені, здавалося, що мені холодно. Ну, я замерзла, намокли ноги, я змерзла, але насправді, чи допомагає оце все піддягання, не знаю, тому що, як, це, знаєте, як це як капуста, чи як е, цибуля, ти їдеш, е, цю куртку розпирає, ну, воно не, некомфортно. Тож краще якісь фліски задягати, щось таке, яке тримає тепло. У мене такого добра немає. Я таким не страждаю, я не така спортивна людина, щоб в мене було купа такого одягу. Ну, із таких приколів, знаєте, типа українка з фіном їдуть. Я кажу, я наступного разу буду кульки на ноги надівати, як буде дощ. Він каже, <laughs> наступного разу треба купити інші чоботи.
Ну, звісно, я ще ці не зносила, куди інші чоботи, я буду кульки, певно, на ноги <laughs> надягати або взагалі в дощ не їздити. Ну, це жарти жартами, але все ж таки, ну, цей одяг і взуття, вони досить коштовні. На суху погоду ці чоботи нормальні. Чи прям я так хочу якісь нові чоботи? Ні. Ну, на що вони мені треба? Побачимо. Якщо я вже так підсяду на той мотоцикл, то може. А так поки що ніяких чобіт я купувати і навіть думати про них не збираюся. Так, про одяг трохи поговорили, тепер про наші зупинки, як ми ж, власне, їхали. Ну і, мабуть, треба виправитися, що ми зупинялися, та, дві зупинки, це Польща і Литва, але в Польщі ми зупинялися дві ночі, одна ніч в Закопане, більше не хотілося взагалі, і друга ніч в Варшаві. Мені дуже хотілося побачити подругу, це, власне, єдине, чому ми в тій Варшаві зупинялися. Не в Закопане, не в Польщі мені дуже не сподобалося. Я не знаю, коли сталася зі мною ось така зміна, що я настільки змінила свої погляди на Польщу, тому що Польща була одна з моїх найулюбленіших країн. Я туди дуже-дуже любила їздити, я любила там бувати, прям, ну, ну, прям дуже любила. І з дитинства любила. І от зараз я не знаю, що зробили зі мною Естонія, Фінляндія. Для мене, ну, це просто, знаєте, країна папуга та Польща, де я перепрошую, якщо задіваю почуття глядачів, але це тільки моє особисте відчуття, як я бачу Польщу, але ну, цей гіперконсюмеризм, реклама на рекламі, поза рекламою, над рекламою, якийсь цей раш і, знаєте, класика жанру, коли дорога затор, бо хтось там об'їжджає і потім в'їжджає з, знаєте, збоку, бо там він півколо, типа швидше. І ніхто не їде, всі стоять. Бісить, просто бісить. Такий трохи якби тупізм. Але з другого боку, в Закопане було добре, нормально, звісно, гори красиві, їжа недорого в ресторанчиках, ми дуже смачно поїли, нормальне обслуговування, але якийсь загальний отакий вайб, ну, того такого рашу, постійно якоїсь біганини, ну, задля нічого, яка не дає ніякої користі, і можна було б все робити спокійно, в принципі, але все одно люди чогось Чогось метушаться, ну чого ви метушитесь. В Польщі ми зняли досить гарний готель в центрі, але поблизу до подружки, щоб ближче жити. Він, типу, такий готель-готель, така марка-марка. Ну, щоб ви розуміли, що ми не могли не потрапити в парковку, щоб запаркуватися, не виїхати, тому що ми там, ну, десять разів наголосили на тому, що у нас мотоцикл, а там система автомат, вона зчитує номери, нас номера попереду, звісно, немає, це не авто. Я стою на ресепшені, дзвоню на номер, щоб нам відкрили, типа, ворота, і вона піднімає слухалку і кладе її. Ну, тут я вже не витримала, вибачте, да, і зробила невеличкий скандал, але після цього ми змогли заїхати. З таким невеличким скандалом ми змогли і виїхати. Тобто нам не відкривали просто ворота, щоб виїхати з парковки. Це трохи, ну, якби неувага, неповага, я не знаю, некомпетентність. Ну, якесь чи халатне якесь відношення таке, чи лінощі, щось воно таке, або все є одразу, що воно, ну, дає таке не дуже приємне відчуття. Коротше кажучи, щоб поїхала я б ще в Польщу, то це має пройти дуже тривалий час, щоб я це забула, і потім мені хотілося навіть переїхати в Польщу, знаєте, транзитом проїхати. Не хочеться взагалі. І це ще відчуття, що я там подружці розповідаю, кажу, ха-ха-ха, там мене е, сусід, який боїться Бандера, я сказала, що я бандерівка, то там взагалі було тихо-тихо і ніхто не робив скандалів. Мені подружка каже, ти ж, ти ж, ти що, тихо, тихо, тут такого слова навіть казати не можна. Що це за, ну, якась, я не знаю, що це за е, діч така відбувається в тій Польщі, але, ну, що є, то є. Литва – це окреме слово. Литва – це любов, звісно. І цього разу нам якось пощастило, знову ж таки, це не я обирала, я там була дуже щиро стурбована польською некомпетентністю, дуже якась така знервована там в Польщі була, було мені не до готелів. І от кажуть, все, поїдемо, я типу, готель забронював, поїхали. Все, ми поїхали, але виявилося, що це неймовірної краси будиночок мисливця. Насправді він коштував там щось п'ятдесят з чимось євро за ніч. За сауну треба було доплатити трохи додатково. Ми доплатили, не пожалкували, дуже класна сауна. І ще такий момент, який треба пам'ятати, якщо ви їдете в Литву, що купити алкогольні напої можна до третьої години. Ми приїхали пізніше, то нам власник ще і пиво приніс. Були дуже задоволені, тому що в сауну, ну, це якась класика, сауна і пиво. Тож заздалегідь купіть собі пиво, нехай у вас буде, якщо будете їхати отак сюди або в якісь інші, якусь іншу місцину. Обов'язково пам'ятайте, що з алкоголем тут може бути цікава пригода, його просто можна, можна не мати в потрібний момент. Але про сам будиночок, це реально неймовірно класне місце, дуже тихе, тут ферма оленів, вони такі гарні, дуже красиві. Просто тут побути, навіть приїхати, перепочити, це реально клас. І якщо, знову ж таки, ви їдете в Україну, то це місце, я, я залишу тут назву цього готелю, ну, тому що він реально дуже класний.
І зазвичай, якщо ми їхали, не знаю, коли я ще поїду, вже ж казала, але зазвичай ми зупинялися в Каунасі, а тепер я думаю, що якщо я і буду їхати, то буду зупинятися в цьому будиночку, тому що це, ну, реально класне місце. Так, звісно, можливо, якщо ви просто вже їдете там вночі, вночі і вам треба п'ять годин поспати, це, ну, не воно, але можна ж розрахувати собі так, щоб в дорозі зупинитися півдня, хоча б там чи вечір, побути от в такому будинку класному. На вулиці є гриль, є річечка, в якій після сауні можна скупатися. Малесенька, але все одно воно є, і дає такого адреналіну класно. Коротше, сподіваюсь, місце розрекламувала. Власник, неймовірно, теж класний чоловік. І якщо робити підсумок усієї подорожі, як на заключення цього відео, то можна сказати, що, власне, мені сподобалось. І я б радила людям, якщо є така можливість, обов'язково поїдьте, це дуже класно. Незвичайно, машиною, звісно, комфортніше, але це якийсь зовсім інакший досвід. І чи поїду я ще? Ну, певно, так, тому що ми вже їхали додому, говорили, куди б можна було поїхати. І щось я там подивилася, що якщо так само паромом до Німеччини доїхати і, там, наприклад, до Голландії там всього декілька годин, там менше двохсот кілометрів, і можна там по Голландії поїздити. Тож, можливо, <laughs> можливо, якщо буде все нормально, то наступного року поїдемо по Голландії. Чи десь навесні, побачимо, як воно буде виходити. На цьому завершую це відео. Дякую вам величезне за перегляд. Я вже просила поставити вподобайку і підписатися, тож не буду ще раз просити, але нехай це буде як нагадування. Ну і гарного нам дня!